Друзі, хочу вам представити трубу для самовара. Це труба діаметром 60 мм, надівається на самовар, виготовлена з алюцинка. Має з'ємне коліно під 45. І зараз я вам продемонструю. Отака ось дерев'яна ручка. І отаке ось коліно під 45. Бачите, вона тримається, знімається корона. І ось така труба. Я виготовляю під замовлення. Є в мене 304 матова нержавіюча сталь і 304 дзеркальна 0,5 сталь або алюцинк. Отакі три варіанти. Труба з алюцинка трошки була ось на випробуваннях. Коштує 700 гривень.